Просто космос! Відразу три наші боксери виступили на турнірі «Солідарні з Україною» в Польщі. І всі три синхронно здобули перемоги. Особливо вразив наш Ярослав Харциз, якому знадобилося всього 4 удари для того, аби пройти опонента. Маємо відео реактивного побиття. А також головний апсет цього року. Чжан Чжилей несподівано побив Джо Джойса, і тепер саме китаєць є обов'язковим претендентом на пояс Олександра Усика. Проте в хевівейті були й інші події. Український боксер Костянтин Довбищенко в андеркарді якраз Джойс Чжилей відбоксував проти Мозеса Ітауми. Харків'янин – це міцний середняк, дає хорошу опозицію молодим боксерам, але за перемогу особливо не чіпляється. У цьому бою наш співвітчизник також дав гідний бій проспекту. Так, Довбищенко не міг тримати темп, який вибрав Ітаума, але вкотре проявив себе як надзвичайно міцний опонент. Нехай і поступився, проте обличчям у бруд точно не вдарив. Ітаума пройшов серйозну перевірку українським боксом. Цей день настав. Міністерство молоді та спорту України оприлюднило свої результати щодо пошуку російських та білоруських спортсменів, які підтримали війну Росії проти України. Список боксерів мав би бути таким довгим, що навіть пліт Обухівського картонно-паперового комбінату всіх би не зафіксував. Тож давайте глянемо, хто там.
Добрый вечер, девочки и мальчики.
Один лиш Валуєв? Ви там як, крізь пальці дивилися?
Та ты шо, ебать. Я ебанулся. Ебать. Вот, <laughs> ай, ты шо. Подожди, тут вообще песня. Ебать, ты шо, ебать, здоровые лапы. Плечо как голова, я ебусь, глянь. Ебать. Я ебанулся. Ебать.
Мінмолодьспорту оприлюднило список, до якого ввійшли 23 спортсмени з 18 видів спорту.
Скільки?
23 спортсмени і лише один боксер-пенсіонер Валуєв? Ви там серйозно? Та тільки я назву з десяток російських спортсменів, які підтримали вбивства українців. А колеги з видання «Трибуна» знайшли понад 300 спортсменів, які висловилися за війну Путіна, за війну Росії та всієї його свити. Тому чомусь мені здається, що в міністерстві все робили похапцем і просто аби як. Не тільки критикую, але й пропоную. Шановні представники Мінспорту, звертайтеся до громадськості по певну допомогу. Звертайтеся до спортивних журналістів, щоб вони вам допомогли ідентифікувати тих, хто підтримав війну Росії проти України. Я переконаний, що спортивні журналісти навіть безкоштовно вам би допомогли, тому що це справа національної гідності України, адже 23 – ну це якось взагалі ніяк.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
При цьому відзначу, що прямо зараз активно беруть участь у зменшенні російської популяції мої колеги з видання «Трибуна». Хлопці жили цивільним життям, проте в необхідний момент пішли боронити свою країну на фронт.
І зараз їм потрібна допомога. Ми хочемо всебічно допомагати тим, хто захищає нас усіх. Тож просимо і вашої підтримки. Якщо вам подобається наш контент, найкраще підтримати своїм донатом на потреби Збройних сил України і, зокрема, моїх колег із видання «Трибуна». Усі посилання на донати в закріпленому коментарі. Слава Україні! Три бої в Польщі, три перемоги українських боксерів. Даніель Лапін, Ярослав Харциз та Дмитро Митрофанов відбоксували на вечорі боксу під гаслом «Солідарні з Україною». Боксер напівважкого дивізіону Даніель Лапін здобув першу дострокову і загалом сьому перемогу в профіринзі. Він подужав 42-річного іспанця Еммануеля Фезо. Нокаут стався вже в першому раунді. Уперше з 2021 року відбоксував відомий український боксер першого середнього дивізіону Дмитро Митрофанов. Він у шестираундовому бою здобув перемогу одностайним рішенням над венесуельцем Хуаном Карлосом Родрігесом. Третім і найменшим козаком був Ярослав Харциз, що проводив свій другий бій на професійній арені. Харків'янину знадобилося близько 30 секунд та всього 4 удари, аби довести справу до кінця та здобути перемогу над чеським боксером Пьотром Рандишеком. Лапін і Харциз – це 25-річні боксери, які здобули потрібний досвід і плюс один свій рекорд перемог. Це важливо, це проміжний досвід, який треба пройти, і дуже бажано не оступитися. Для Дмитра Митрофанова, я сподіваюся, це був лише tune-up fight перед якоюсь важливою битвою. Адже він хороший боксер із чудовим аматорським бекграундом, але по профі поки що боїв найвищого рівня не мав. Пора б уже. Upset року! Китайський боксер надважкого дивізіону Чжан Чжилей подужав Джо Джойса і став тимчасовим чемпіоном за версією WBO. Британець у притаманному йому стилі весело розпочав бій. Без розкачки пішов уперед валити міцю свого противника. Але і китаєць направду бетонний. Мало того, що удар тримає, так і ще й без проблем обороняється дистанцією або просто блокує атаки, бо їх реально видно. Скажу більше, Чжилей встигав іще й відповідати нормально, бо вихід з атаки у Джойса далеко не реактивний. Робота 39-річного китайця була розумною і примітивною водночас. Спершу витримати штурм британця з мінімальними втратами, по можливості відстрілюючись. І це він зробив достатньо успішно. А далі стався епізод, який вирішив усе. Китаєць у черговій контратаці поцілив в око Джойсу так, що те плавно почало запливати. По-перше, це банально затуляє око Джойсу, він не бачить на ціле око, битися стає важче. По-друге, такий вареник – це просто якась фантастична ціль для Чжилея. І на цьому китаєць зробив весь бій. З четвертого раунду він не зробив анічогісінького, окрім як дальнього прямого точно в око, яке затікає. Джойс банально не бачить цього удару, схильний оборонятися головою, тому такі постріли залітали. Око британця того вечора вже не відкрилося. Ставка Біг Жанга була зроблена на ТКО і те, що втрутиться лікар. Спершу медпрацівник дав добро на продовження, але в шостій 3 хвилинці він переглянув своє рішення, сказавши, мовляв, всьо, розбігайтеся по домівках і йдіть святити паски.
Головні висновки цього бою. Перше, Джо Джойс – це не топ-боксер. Така хрінова робота проти Чжана Чжилея, в активі якого один бій на хорошому рівні, це просто жахливо. Найбільша проблема британця в тому, що він просто не здатний до змін. Він як працював в одній силовій манері першим номером, ще в аматорах та напівпрофі, до речі, проти Усика, так нічого відтоді не змінилося. Змінюйся або помри. Джагернаут поки йде другим сценарієм. Друге, ми дуже недооцінили китайця. Чжилей, як на мене, не програв Херговічу і зараз декласував Джойса. Так, йому скоро 40, так, він без належного досвіду топ-боїв, але думає він та його команда дуже класно. Глибокий аутсайдер показує, що звалити його не вдасться навіть найміцнішим хлопцям. Нехай витривалість не топова, але він це компенсує точністю та мізками. Майже 50% влучних ударів у макітру британцю тому підтвердження. І третє, найважливіше, в Усика новий претендент. Відтепер китаєць став володарем тимчасового поясу від WBO, і так само, як і Дюбуа, і Хергович претендує на бій з українцем. При цьому Дюбуа залишається першим номером у черзі на бій з Усиком. І наостанок, підпишіться, друзі, адже більшість досі дивиться без підписки. Побачимось!